Уявіть собі таку картину. У церкві людина раптом починає говорити невідомою мовою. Це називають даром Святого Духа. А тепер інша картина. Медіум входить у транс і починає говорити голосом померлої людини. Одне – це високий релігійний досвід, інше – магія. Але чи справді вони так сильно відрізняються? Де ж ця межа? Давайте розбиратись. І ось подивіться, ця дилема прямо перед нами. Зліва – глосолалія, божественний дар у християнстві. Справа – спілкування з духами, яке зазвичай називають магією. Але ж, якщо придивитися, механіка процесу, ну, напрочуд схожа. І там, і там транс, і там, і там голос говорить через людину. То чому ж одне – це святе, а інше – щось підозріле? І це, власне, підводить нас до ключового питання. У чому ж різниця між заклинанням і молитвою? Коли прохання до вищих сил – це благочестя, а коли вже магія? Саме в цій туманній зоні ми сьогодні і спробуємо навести лад. Гаразд, щоб зрозуміти цю межу, нам треба зробити крок назад, в історію. І тут нас чекає перший сюрприз. Виявляється, слово «магія» майже ніколи не було самоназвою. Це, знаєте, такий собі ярлик, який одні люди вішали на інших. Саме слово «магія», звідки воно взялося? Воно походить від давньогрецького «мага», а те, у свою чергу, від перських магів. По суті, для греків і римлян це було слово для позначення чужих, дивних, незрозумілих, а отже потенційно небезпечних ритуалів. Уявляєте, філософ Цельс звинувачував у магії навіть Ісуса Христа. Тобто це одразу був інструмент маркування не наших. І цей ярлик, це слово, мало абсолютно реальні смертельні наслідки. Просто вдумайтеся в цю цифру. Понад п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч людей стратили за звинуваченням у відьомстві в Європі. Це ціна, яку платили за те, що твої вірування назвали магією. І з часом це звинувачення ставало все більш і більш небезпечним. Дивіться самі. У давній Греції це був просто ярлик для, м, для дивних ритуалів. Потім у середньовіччі церква вже прямо пов'язала магію з союзом із дияволом. Апогеєм стали масові страти і, звісно, сумнозвісні салемські процеси, де, до речі, однією з перших звинуватили Тітубу, поневолену жінку корінного походження, тобто били по найвразливіших. Добре, перенесемося тепер у дев'ятнадцяте століття. Епоха науки, раціональності. Вчені, антропологи, соціологи, вони вирішили – все, досить. Треба знайти чітке наукове правило, яке раз і назавжди відокремить релігію від магії.
І ось що вони придумали. Наприклад, антрополог Броніслав Маліновський казав так: релігія – це коли ти просиш вищі сили про допомогу, а магія – це коли ти намагаєшся ними маніпулювати, змусити їх щось зробити. А соціолог Еміль Дюркхейм запропонував інший критерій: релігія – це завжди щось спільне, колективне, а магія – справа індивідуальна, приватна. Здається, логічно, правда? Але... Але реальність, як завжди, складніша. От дивіться, якщо людина молиться наодинці про захист, це що, за Дюркхеймом вже магія? А як щодо віканських шабашів, які є абсолютно колективними ритуалами, це релігія? Або, знаєте, забобони, наприклад, коли вболівальник одягає щасливу футболку, щоб його команда виграла. Куди це віднести? Виходить, що ці чіткі визначення просто розсипаються, коли стикаються з реальним життям. І тут на сцену виходить антрополог Еванс Прітчард з дуже цікавою думкою. Він каже, магія і наука не обов'язково суперечать одна одній. Наука відповідає на питання «чому?». Наприклад, чому впала будівля? Бо її з'їли терміти. Все зрозуміло. Але магія відповідає на інше питання «чому я?». Чому ця будівля впала саме в той момент, коли під нею проходила саме ця людина? Ось на це екзистенційне питання наука відповіді не дає. Гаразд. А що, якщо ми шукаємо не там? Що, якщо ця межа настільки розмита, що практики, які ми б назвали магічними, насправді всі час були у нас перед очима? Просто всередині найбільших світових релігій?
Ну ось, наприклад, захисні об'єкти, єврейські амулети, щоб захистити дитину від лихого ока, або сорочки в ісламській традиції, вкриті аятами з Корану, щоб захистити воїна в бою. По суті, це ж предмети, наділені силою для досягнення цілком конкретної матеріальної мети. Чим не магія?
Або взяти слова сили. Індуїсти повторюють мантри для зцілення. Мусульмани читають певні вірші з Корану для захисту. Християнин, який летить у літаку і подумки повторює молитву, щоб усе було добре. Хіба це не спроба вплинути на реальність за допомогою слів? Знову ж таки, межа дуже тонка.
А буває й більше. Католицькі звіти про статую, що плачуть кривавими сльозами, індуїстські гуру, які, кажуть, зцілюють одним дотиком, легенди про буддийських майстрів, які могли літати чи перетворювати метал на золото. Те, що в одному контексті називається дивом, в іншому, ну, ви зрозуміли, це легко можна назвати магією.
Але щоб зрозуміти, чому люди вдаються до таких практик, давайте розглянемо один дуже потужний приклад. Це історія про худу, традицію, яка для багатьох стала не просто вірою, а справжньою стратегією виживання. Ніхто точно не знає, скільки тисяч людей в Америці зігріті вогнем худу. Це слова Зори Ніл Герстон, написані ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. І перш ніж стати відомою письменницею, вона була антропологом. І вона зробила те, на що мало хто наважувався, занурилася у вивчення цієї закритої, демонізованої традиції.
Отже, що ж таке худу? Ця традиція народилася в середовищі поневолених африканців в Америці. Вони взяли свої вірування, знання про рослини, духів, предків і адаптували їх до нових жахливих умов. Худу використовували для всього – для зцілення, для захисту від жорстокості, для вирішення побутових проблем. Це був спосіб отримати хоч якийсь контроль над своїм життям. Це була сила для безсилих.
Гарстон документувала дуже конкретні речі. Наприклад, ось ритуал, щоб розлучити подружжя. Треба було взяти землю зі свіжої могили, розсипати її по кутках спальні пари і повторювати певну фразу. Звучить моторошно, так? Але це був спосіб втрутитися в цілком реальну життєву ситуацію, коли інших важелів впливу просто не було. І що цікаво, сьогодні ми бачимо справжній ренесанс. Нащадки цих традицій від худу до латиноамериканської брухерії відкрито повертають собі свою спадщину. Те, що століттями називали диявольщиною, вони тепер з гордістю називають своєю силою і частиною своєї ідентичності.
Тож до чого ми прийшли? Пройшовши весь цей шлях від давньогрецьких магів до сучасного худу, ми підходимо до найголовнішого – до висновку про те, яку неймовірну силу мають слова і категорії, які ми створюємо.
І ось він, ключовий момент. Магія і релігія – це не щось, що існує в природі, як дерева чи річки. Це просто ярлики. Категорії, які ми, люди, вигадали, щоб якось розкласти по поличках дуже складний і незрозумілий світ.
Але це не просто безвиневні слова. О, ні, вони мають величезну владу. Ці ярлики створюють соціальні структури, надають сенс нашому життю і, що найважливіше, будують ієрархії влади. Історично саме вони вирішували, чия віра правильна, а чия небезпечна і заслуговує на переслідування.
Тож, коли ми нарешті відкидаємо ці ярлики, стає очевидно – ніяких чітких ліній не існує. Межі, які, здавалося б, мали нас розділяти, в кращому випадку вони просто розмиті.
І наостанок питання на подумати. Якщо межа між релігією та магією – це, по суті, ілюзія, то які ще ілюзії створюють категорії, якими ми користуємося щодня? Ілюзії, що так само ділять світ на своїх і чужих.